Я знаю, що сьогодні ти продав два набори. Покажи, давай покажемо людям. І що цікаво, завжди купують набори по одній штуці. Да?
Да, тут одразу два подарункових замовили.
А тут, а тут сьогодні одразу два. А, ну, візуально вже коробки дуже гарні.
Ось такий чудовий набір, італійське виробництво.
Ага.
Виготовлені вони з кришталю.
Угу.
Накладки мають посріблення.
Цікаво. Така те- тема, тематична, да, е, з підковами і кіньми.
Дуже чудовий набор.
На щастя.
Е, Що, що?
Так.
На щастя.
На щастя, на долю, хай вітер колише тополю.
І також другий замовили.
Ну, то це взагалі.
Також з кришталю. Накладки виготовлені з міді та мають позолоту.
Е, ну, герб, да, герб по золоті дуже гарно виглядає.
Це вже такі українська тематика.
Українська тематика. Це українське виробництво, хоча ж е, бокали це також італійський кришталь.
Так. А саме головне, також відправляємо їх за кордон, але через перевізника.
Да. А, тобто, що це ти маєш на увазі?
Ну, люди, які знаходяться за кордоном, знаходять перевізника, повністю сплачують замовлення.
Угу.
Ми відправляємо перевізнику, і перевізник далі вже відправляє їм їх замовлення.
Угу. А, а за кордон не знаєш, куди вони їдуть?
Е, самі ці набори в Чехію.
Да, в Чехію поїдуть.
Так.
Так що, якщо ви знаходитесь за кордоном, ми теж можемо, в принципі, такі речі відправляти. Макс, де побачити таке, де, де асортимент побачити?
Наш інтернет-магазин Ексклюзії, також на іконній лавці є такі вкладка «Подарункові набори».
Переходьте туди, звертайтеся, відправимо подібне, аналогічне, що забажаєте, обирайте. Чекаємо на ваші звернення.